Як веде себе китайська плаваюча силіконка під водою. От. Повна копія Z-Man. Тільки дешевше в 10 разів. Пачка цих силіконок, їх є види і копія ларви, і танти, і інші якісь карикатури різні. В районі 37 на AliExpress 80 гривень. Всі плаваючі, дуже ароматизовані і добре тягнуть. Ось так. Така карикатура.
Мова пройде про приманки, а саме про приманки плаваючого типу, типу Z-Man, для ловлі пасивного окуня в зимовий період. Ну, для ловлі будь-якої хижі пасивної. Десь з 2013 по 2017 в більшості я ловив в зимовий період. Це або щуку на якийсь третій предатор, або ловив відвідним на різні твістера. І це у 2017 році придбав перший спінінг, такий більш-менш спінінг, який можна було працювати із грамом, і з двома, отако це був Fishing Royal. І вже тоді постало питання, на що ловить рибу. І от такий тоді в той час по телеканалі Трофей крутили серію з трьох фільмів, здається, <clears throat> легендарних людей, які зробили значний внесок у розвиток як і риболовного спорту, так і ловлі зимової риби. Це був фільм Олега Мясникова. Це мені шикарний науково-пізнавальний фільм. Там в головній ролі був Роман Мітюріч, який коментував весь фільм про способи ловлю, способи якби гру, подачі, місця. І це всі зйомки велися на прекрасній річці Сіверський Донець, десь приблизно в році 2014-му. Мясников це все записав, і от їхнє відео про, скажімо, фішап, а саме такий фішап такого плану, це Dragonfly, Bait Breeze. Після цього я купив саме ось цей, це Dragonfly 0,75 в машинному маслі. Там ще 0,74 був колір, і оця приманка в мене була в топі в той час. Needle, Needle 2,5, танта дюймова і отакі хендмейти всякі. Це були просто приманки, які розривали окуня, особливо ось ця. Це була у мене просто супер найулюбленіша приманка.
Вона ловила все і завжди. Потім, чуть пізніше, якийсь це вже 18-й рік був, здається, з'явилися наноміно 1.1, от, мікроприманки поля наноміно, тіпсики 1.2. Ну і ось так. Приманки десь 1-2 дюйма. І танта 1-дюймова теж використовувалася. До речі, в мене дуже велика пачка нідлів. Тут всі кольори, близько 10 пачок. Зберігаю, ловлю часто. І от в році так 2018-му до мене в одному маленькому ларьочку попадає ось цей силікон. Це фірма Kenkatsu. Я купив ось ці, їх було такий цікавий колір. Типа машинного масла, це Javik 1.8. Їх було дві приманки, потім це цей самий Javik в Grand Pumpkin кольорі. Теж кілька штук. І от такого плану щось на зв'язок Bait Breeze Баксіка. В чому особливість цих приманок? І він може робити ось так. Вони ось так розтягуються. Тобто вони дуже еластичні, дуже м'які. І от вони ось в такому положенні стають у воді хвостик. І мене неоднократно було, що малий окунь просто хватав за кінчик, приманка ось так розтягувалася, і я її витягував. Ну, баксик так само аналогічно. Там ще в них були різні виброхвостики, по-моєму, 2,4 дюйма. Ну, ці приманухи в 2018 році зробили великий прорив. І навіть вони стали більш універсальніші, скажімо, як ось цього плану приманки. Той самий Needle чи ось це. Почнемо із Z-Man. Скажу прямо, Z-Man мене не впечатлив зовсім. Ну, от, не вразив від слова взагалі. Да, якби великі приманки мене викликали якийсь захват на початку. Там були особливо імітації раків, це був просто восторг. Ну, от якщо ще ця приманка більш-менш мене стабільно ловить, то ось цей черв'як. Не можу так і про нього сказати, що він там в літній період, да, прекрасно ловив. Ну, ось, перше, це ціна занадто висока. Я б краще за цю ціну взяв якийсь бейтбріса, пошукав, того самого фіштейла чи нідла. Це плаваючі. Ну, все-таки вони зберігають ось цю форму, що вони можуть в десятикратному розмірі, як написано на сайті Z-Man, розтягуватися і ловити зовсім пасивну рибу, якби. Хоча в моїх умовах я цього не спостерігав. Є інші підвиди плаваючих приманок. Тобто, якщо вже це віст, тут пишеться floating, тобто плаваючий, маготік плаваючий. Він же так не розтягується. Ось прекрасні приманки були в свій час. Це Fishing Care, тобто приманки з Кривого Рогу, які я дуже великої кількості купив до 2021 року. Зараз я не впевнений, чи їх випускають. Тобто вони вже не розтягуються, але вони також плаваючі. Вони м'які, еластичні, ну але не розтягуються. І зараз багато таких фірм випускають. Вон, якби однодюймова приманка, теж флоатінг. З тонким гачком, в принципі, вона підійме. Що можу сказати, що часом зустрічається ось такий просто непотріб. Писалося на сайті, що воно все плаваюче, що все класне. Ну, блядь, це такий дубовий силікон, що ним, я не знаю, що просто як галоша якась обрізана. Я не знаю, в зимовий період ці приманки ні чорта не ловлять. Взагалі, вони просто, я кажу, я не знаю, як бичок від сигарет, їх не можна навіть, якщо літом ще активного окуня можна ним половити, скажімо, по твічі, то в зимовий період навіть його не стоїть брати з собою. Хоча я теж купував і думав, що це плаваючий силікон. Ну, прийшло ось така оказія. І там їх замовив я його в кількості, їх було набагато більше, там, по-моєму, по 5 штучок в паці. Ну, я пороздавав <laughs> своїм друзям, можливо, у когось щось вийде. От силікон, який не шкода оборвати, через те, що він нічого не ловить. Жахливої якості. Мається. Ну, це мої сверхулюблені, це Кенкацу, Джавік, це 2018 по сей день, це мої топові приманки. Ну, їх складніше знайти. Ось вся колекція. До речі, якщо у когось є цікавість, щоб приобрести ці приманки, можете звертатися, в принципі, допоможу. Ось приманка. Перше, це ціна. Скажу чесно, ціна копієчна. Тобто таку приманку можна купити спокійно за в районі 30-50 гривень. Ну, щось, можливо, там плюс-мінус цікавіше. Вони м'які, еластичні. Друге, якщо Z-Man відкрить і понюхать, ну тут нічого не пахне, нічого немає. Ці ж приманки пропитані так, що тут просто не можна встояти. Тут, якщо їх нюхнуть, вони просто аж мокрі. Настільки вони залиті ароматизаторами. Ну, тобто на найближчі там хвилин 15-20 рибалки хватає. Потім можна просто приманку зняти, покласти в пачку, взяти нову і все. Ось рак. Це просто рак-терорист, який вибивав усіх судачків там вагою 150-400 грамів, просто коли нічого не працювало. Оця приманка. Ця приманка, до речі, у мене в літній період часом головнів вибивала. Танта. Отакі креатурки. Вообще. В зимовий період, коли пасивний окунь, <laughs> цей холодець вообще виробляв просто неймовірно. Коли б все мовчало, оцей холодець, якби ще десь знайти його в темному кольорі, типу отакого ось ларва, 1,6 ларва. Пахне, аж звідси чутно, камера тільки не передає. Розтягується. Витягував саме. Ну, це більш на літній період, я в зимовий період такими кольорами не ловлю. І Кенкацу Баксик, який теж розтягується. Твістерний хвостик прекрасно працює.
От і все. Тому чи є сенс переплачувати? Я вважаю, що ні. Ось класні правильні форми. Оця приманка, вона стільки окунів виловила, що це не сказати, не описати. Є маленькі прорізи для офсету. Ну, для офсету мене найбільше подобаються ось ці приманки. Ось такого плану. Вона в мене є і в чорному кольорах, і ще три кольори є. Тут є хороший розріз для офсету, і воно прекрасно туди проходить. Танточка. Ну, танточка це в світлому кольорі теж. Є і в темних тонах у мене. Ну ось. Такий цього. Того, кого цікавить такий то силікон. Його можна самому замовити самостійно на AliExpress, можна, так сказати. Кому треба допомога, можу допомогти. І строго дешево і сердито. Ну, ось ця пачка. Сказати чесно, у мене десь їх 6, якщо я не помиляюсь. 4 тут, а ще десь є в коробках. Ну, я не знаю. Не можу сказати, що прям от ця приманка, якщо взяти ось цю, це в мене стабільно працює вже багато років. В зимовий період це просто супер пошукова приманка. Ставлю 10 з 10 в будь-якому кольорі, неважливо, червоний, машинне масло працює, це не можу. Один мінус, зразу можна попередити, що в мене вже таке було, я поклав у ячейку звичайним силіконом, скажімо, ось таку танту. За сутки вона проїла, з'їла весь інший силікон, з'їла гачки до ржавчини і майже деформувала мою коробку. Настільки він якийсь. Коротше, з іншим силіконом його краще не класти. Є зіпер-пакети, краще його класти в зіпер-пакети окремо. Одна з одною ніяких проблем нема, вони лежать, ніякої деформації, нічого немає. Ну, ось ніби все сказав, що мав.